Отже, друзі, група А е, турніру на підтримку Збройних сил України серед команд ай ті-ліги. Е, і наближається, власне, до розв'язки у нас ситуація у цій групі. Е, адже це вже у нас п'ятий поєдинок Smart Rockstars проти N X. Smart Rockstars щойно у четвертому матчі здобула перемогу на Blackthorn Vision три нуль. Три очки є в Smart Rockstars, адже в першому матчі команда поступилася SoftServe два один три. N X має в своєму активі один заліковий бал, два два нічия SoftServe два і один два N X поступився Blackthorn Vision. Тому ось така у нас ситуація. Щоб вийти на перше місце, команді Smart Rockstars потрібна виключно перемога. І сподіватися, що Blackthorn Vision втратить також очки. Зараз в атаці у нас, власне, Smart Rockstars. Не Blackthorn Vision, звичайно ж, а SoftServe А два, який має зараз чотири залікових бали. SoftServe А два проведе свій матч проти Blackstone Vision наступний. На N X, щоб піднятися вище, піднятися принаймні на другу позицію, потрібна виключно перемога зараз над Smart Rockstars. А Smart Rockstars щойно проводив матч, власне, проти Blackstone Vision. Тому можна сказати, що десь м- команда вже трішечки втомилась в плані, що не було можливості перепочити, адже N X попередній матч віддихав. Перед тим два матчі підряд провів N X. Ну, але це все, скажімо так, теорія. Зараз потрібно на майданчику доводити, хто ж е, сильніший е, у цьому матчі. І зараз N X е, в атаці, закидання тут вперед, і м'яч тут вилітає за межі майданчика. Ми пригадаємо про головне, пригадаємо про те, що е, у нас е, цей турнір благодійний і турнір е, спрямований на підтримку З С У, тому долучайтеся. Побачите в коментарях е, посилання на Монобанку, номер карти, де можна зробити донат на закупівлю медикаментів для стабілізаційних пунктів на Донеччині, аби зберегти життя нашим захисникам, нашим дівчатам та хлопцям, які боронять Україну зараз і всіх нас. А за донат від двохсот гривень, крім цього, можна взяти участь у розіграші м'яча з підписами футбольної збірної України. Зараз непоганий удар від Миколи Сороки, але там відпрацював кіпер N X. Закидання тут вперед, тут з м'ячем воротар жовто-чорних. Атака, власне, зараз від Smart Rockstars. І тут аут, схоже, ні, все-таки аут на користь команди Smart Rockstars. Закидання тут на Любомира Дацька. Дацько м'яч приймає, але не дозволено йому там суперники розвернутися. Тарас Мілянець там пресингує суперника. І, і що тут? Все-таки тут, схоже, від воріт. Так, тут фолу не було. І жовто-чорні вже розпочинають е, свою атаку. Що тут е, перехоплення немає. Є дальній удар, заблокований. І продовжується розіграш від Smart Rockstars. Любомир Дацько вперед м'яч відправляє. Тут е, м'яч залишається у жовто-чорних. Шукають варіанти продовження атаки жовто-чорні. Є удар. Удар цей заблокований. Мельничук пробивав. Ще одна спроба. Зараз хороша стіночка. М'яч у сітці. один нуль. Микола Сорока забиває.
І жовто-чорні виходить вперед. Все-таки Smart Rockstars доводить і намагається це зробити на цю секунду вдало. Про те, що поразка в першому матчі була просто випадковістю. Зараз уже другий матч поспіль. Перший перемога над Blackstone Vision три нуль. І зараз проти N X Smart Rockstars знову веде в рахунку один нуль. Ну і десь перевага ігрова також за жовто-чорними. Поки що моментів N X не було так багато. Ну і зараз жовто-чорні чергове зараз розігрують м'яч. Закидання тут вперед, а тут перехоплення. І може щось організувати і N X. Лев Рибак тут отримує передачу на лівому фланзі, але його пас тут вже перехоплений. Що тут? М'яч все-таки виходить. Так. За межі майданчика. Для тих, хто щойно приєднався, можливо, до трансляції сьогоднішніх поєдинків, пригадаємо, що в нас загалом чотири групи. Змагається на турнірі шістнадцять команд, п'ятнадцять команд ай ті-ліги і шістнадцята команда менеджерс, команда тренерів ай ті-ліги. Група А – це SoftServe, А два, Smart Rockstars, Blackstone Vision, N X. Сьогодні команди визначать, хто на якій позиції продовжуватиме змагатися в плей-офф, який буде наступного тижня. Група Б, де SoftServe, Advantis, Neptune і Sombra змагатиметься завтра, у вівторок. У Палаці спорту Галичина. У четвер тут на Боско Арені група С, Тех один, Кодерс, Agileway і ЕПАМ гратимуть між собою. І група Д, Інтеріс, Alex T G, Kiss Managers змагатиметься знову ж таки на пала-, у Палаці спорту Галичина у п'ятницю. Це буде двадцять першого березня. Ну і наступного тижня буде плей-офф. Команди, які посядуть перші місця, розігруватимуть відповідно комплект нагород цього турніру, перше, четверте місце. Ну і другі команди, які посядуть другі місця у своїх групах, теж змагатимуться між собою треті і четверті, відповідно. Стандарт для N X може бути небезпечний. Є удар, рикошет і стійка зараз рятує Smart Rockstars. Ну ось вам і відповідь. Олександр Романовський. А, не встиг я побачити, чи був там рикошет, але тим не менше зараз каркас воріт виручає Smart Rockstars від пропущеного м'яча. Нічого ще абсолютно в цьому матчі не ясно. N X зараз відповідає дуже і дуже потужно. Живан зараз Володимир м'яч зберігає для своєї команди. Передача на лівий фланг. Тут не вдалося пройти далі, але аут все-таки Все-таки від воріт. Все-таки немає тут кутового. А тут м'яч вилітає за межі майданчика. Ну що ж, N X зараз з м'ячем. Бачимо, який високий пресинг від Smart Rockstars. <laughs> І цей пресинг спрацьовує. Передача тут можна зараз пробивати. Є удар, стійка вже рятує N X. Класний удар зараз. Від Мирослава Панькова зрячий в кут воріт він цілив. А зараз помиляється і привіз, мало не привіз проблем своїй команді. Олександр Романовський пробиває повз з дуже хорошої позиції. Ну що ж таки у нас гойдалки розпочалися. Відкритий футзал, можемо так сказати. Десь команди не розігрують довго м'яч, а одразу доправляють поближче до карної зони і шукають можливості завдати удару по воротах. Тут кутовий у цьому епізоді. Любомир Дацько пішов подавати цей стандарт. Дивимось зараз за цим розіграшем. Передача тут заблокована і вже вийшов такий м'яч. Аут на користь жовто-чорних. Поки що лише мінімальна перевага Smart Rockstars, і N X зберігає хороші шанси на, також на позитивний для себе результат у цьому матчі. Лаврибак там е, проривався, але все-таки його тут прохід е, зупинили. Що тут знову перехоплення, удар по воротах і на місці кіпер е, Smart Rockstars. Любомир Дацько. Дацько тут розхитав суперника, віддав на лівий фланг. Знову Дацько отримає. Ні, таки не отримає передачу, але є удар біля стійки. М'яч пролітає. Мельничук пробив, Дацько тут йому, зрештою, показував, що можна було і віддати передачу. Ну, якби забив одинадцятий номер Smart Rockstars, то, звичайно ж, питань би ніяких не було. А так, є питання щодо можливого розвитку цієї атаки. Зараз стелиться в підкаті. У нас Андрій Дрозд вибиває м'яч за межі майданчика. Аут для N X з правого флангу. Ну, наближається у нас до завершення перший тайм. Поки, поки що лише один гол, хоча, ну, як мінімум, два стовідсоткових моменти, маю на увазі стійку від Smart Rockstars, стійку від N X команди мали, так що голів могло би бути і більше у цьому таймі, але все ще може бути. Час ще є, зараз непогана. А зараз атака лівим флангом, але на цьому все. Тут від воріт у нас N X розпочинає.
Закидання. Вперед, перехоплення. Тут все в межах правил. Любомир Дацько, вихід сам на сам. Дацько пробиває, немає добивання. Тут Ліфінський вибиває за межі майданчика. Ну, тут була пожежа в карній зоні N X, але вдалося її загасити гравцям у біло-помаранчевих кольорах. Ще один удар. Цього разу м'яч іде за межі майданчика. Тим часом пригадаємо, що триває збір коштів на закупівлю медикаментів для стабілізаційних пунктів у Донецькій області. В рамках турніру тут Мілюнець пробиває. Тому долучайтеся, ви бачите номер карти або посилання на Монобанку. Зараз тут порушення правил, це буде гірчичник, як мінімум. Так, жовта картка для Андрія Івасєва. І стандарт для Smart Rockstars Микола Сорока. Біля, біля м'яча тут швидше буде розіграш. Так, передача на лівий фланг Любомира Дацька. Є стіночка, Дацько пробиває і Ліфінський тягне. Тут у нас буде аут ще для Smart Rockstars. Класний розіграш зараз був від Smart Rockstars, але він ще одна хороша спроба, але, на жаль, не влучає зараз. одинадцятий номер. Smart Rockstars по м'ячу. І зараз N X має шанс на атаку, але цей аут перериває гравець Smart Rockstars. Тут з м'ячем уже кіпер жовто-чорних Любомир Дацько. Зараз в центрі майданчика. Йде далі Любомир Дацько, віддає передачу, можна забивати. Є ще одна спроба. Дацько ще пробиває, пробиває Дацько, але повз ворота. Знову пожежа біля воріт N X, але знову справляється з цим білопомаранчеві. Володимир Живан, його передача! Який шанс зараз був наприкінці першого тайму N X відігратися, але не склалося. Ну, схоже, на цьому перший тайм завершено. один нуль на користь Smart Rockstars.
Що ж, друзі, повертаємось до групи А, до матчу Smart Rockstars проти Blackstorm Vision. Турнір на підтримку ЗСУ серед команд ай ті Ліги. І зараз на старті другого тайму Smart Rockstars збільшує свою перевагу. Ось так, два нуль. Стає рахунок дуже, дуже швидко. Smart Rockstars зараз збільшує свою перевагу і робить це в дуже класній атаці. І зараз у нас вже рахунок більш комфортний, скажімо так, на користь Smart Rockstars. Smart Rockstars вже зараз все ближче до другої перемоги. Андрій Дрозд, якщо я не помиляюсь, там відзначився. Відповідно, у нас рахунок два нуль. Пригадаємо, що у нас Smart Rockstars поступився в першому матчі SoftServe А два один три. А у другому своєму поєдинку на турнірі зараз знову Дрозд пробиває, його удар заблокували. N-iX в контратаці. Але відпрацювали тут гравці в жовто-чорних кольорах. І хороша передача на лівий фланг, переведення, і тут м'яч вилітає за межі майданчика. Отже, Smart Rockstars поступився SoftServe один три у першому матчі своєму на турнірі, у другому Smart Rockstars перемогли Blackstorm Vision три нуль. Отже, три очки зараз в активі Smart Rockstars, тому конче необхідна перемога, якщо команда хоче, а вона безумовно хоче позмагатися за комплект нагород цього благодійного турніру на підтримку ЗСУ. N-iX, нагадаємо, поступився в першому матчі Blackstorm Vision один два і зіграв нічию з SoftServe А два. Там у нас два два підсумковий результат цього матчу. Ну і ще один матч сьогодні відбудеться. Це SoftServe А два Blackstorm Vision закриє груповий етап у групі А. Зараз м'яч ще один у сітці. Знову у нас Андрій Дрозд, якщо я не помиляюсь, так стає автором забитого м'яча. І рахунок три нуль. І Smart Rockstars робить таку вагому заявку на успіх в цьому матчі. N-iX мав шанси в першому таймі. Було навіть влучання в стійку. Але поки що нуль у графі забитих м'ячів. N-iX.
Що тут м'яч, м'яч залишається у грі і зараз що тут перехоплення. І ні, все-таки Smart Rockstars продовжує контролювати м'яч. Любомир Дацько зіграв тут з партнером по команді. Закидання вперед, що тут відбувається. Гравці N X буде кутовий зараз. А, ні, аут все-таки так. Аут розіграли жовто-чорні. Любомир Дацько віддає передачу в вільну зону, хапається за голову, дійсно там все було для удару, а тут яка передача класна, але прочитав її кіпер Smart Rockstars, вивів м'яч подалі. Ну і не забуваємо найголовніше, для чого ми проводимо турнір, для чого відбувається це футзальне дійство, це підтримка Збройних сил України, а саме збір медикаментів для стабілізаційних пунктів на Донеччині. Долучайтеся. А також є у нас посилання на Монобанку, є номер карти, все це є в коментарях до цієї трансляції. Чергове про це нагадую. І також, знову ж таки, відзначу, що є зараз після цієї атаки можна ж забивати? Ні. Відбивається білопомаранчевий. Нік зараз мчить в контратаку, можна зараз скорочувати відставання. Є удар. Ще один. Ні. На цьому все. Отже, за донат від двохсот гривень а, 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 можна взяти участь у розіграші м'яча з підписами гравців футбольної збірної України. Тому а, це також а, а, хороший стимул а, зробити донат. Ну, звичайно ж, головний стимул – це підтримка наших хлопців і дівчат, які боронять нас зараз проти окупантів і захищають нашу землю. Жовто-чорні зараз з м'ячем. Smart Rockstars зараз на старті другому тайму такий легенький нокдаун відправив суперників. N-iX вже, здається, оговтались, але після першого тайму у нас було один нуль і хороші шанси на те, щоб відігратися, але зараз уже два нуль на старті другої половини зустрічі. Два голи, точніше, і зараз уже три нуль загальний рахунок. Це безумовно робить камбек для N X завданням архіскладним. Передача тут по флангу проходить. Любомир Дацько. Його передача в центр, але немає удару в цьому епізоді. Класно тут Любомир Дацько викотив передачу, але партнера не вдалося пробити, то вже N-iX зараз вводить м'яч у гру. Закидання тут вперед.
І перехоплення від жовто-чорних. Можна забивати зараз. Ще одна спроба. М'яч таки не опиняється у сітці. Пожежа біля воріт N X чергова була, але знову ж таки погасили її. Всі в біло-помаранчевих кольорах. Тарас Мілянець пробиває і від воріт. Зараз Smart Rockstars чергову свою атаку розпочинає. Ну, поспішати, звичайно ж, нема куди, але сидіти в обороні точно жовто-чорні не збираються. А от від Мирослава Паньківа. Любомир Дацько на правому фланзі. Зараз стіночки намагались розіграти жовто-чорні. Мілянець тут пресингує суперника, але відпрацювали. Тут гравці Smart Rockstars, а тут все-таки пресинг спрацював. Ну, але передача. Передача вже не вийшла. Тож закидання вперед. Тут Сергій Ліфінський виходить і ситуацію розряджає, ще й точно передачу віддає. Тарас Мілянець помиляється. Тарас вибиває м'яч у нього з-під ніг, тим не менше, аут для біло-помаранчевих. п'ять. п'ять польових у нас в N X. Ну, дійсно, втрачати нічого. Якщо зараз вдасться організувати взяття воріт для N X, ну, це ще нічого не втрачено, звичайно. Але потрібно, потрібно зараз забити. Були шанси біло-помаранчевих і в першому таймі насамперед. Зараз простріли, тут зараз порожні ворота, є удар по порожніх воротах, але м'яч не влучає. Не влучає зараз кіпер Smart Rockstars, тож N X поки що у грі у нас залишається. В плані результату цього матчу чергова атака від N X. Переведення тут не спрацьовує, удар по порожніх воротах, ну а це, здається, все. Це вже чотири нуль. Рахунок і... І... Схоже, це знову, якщо я не помиляюся, Володимир Мельничук. І в нас відзначається, і в нас чотири нуль. П'ятьох далі атакує N X. Ну, але завдання вже дуже і дуже складне. Чотири м'ячі відіграти за три з половиною хвилини. Ну, завершальна хвилина матчу, там чистий час. А тут ще одна спроба удару по порожніх воротах. І цього разу вище. Цього разу вище.
І знову спроба від N X. Перехоплення зараз. Зараз, можливо, буде ще одне взяття воріт. Ні, таке відзахищалися спільними зусиллями білопомаранчеві. І тепер у нас кутовий Володимир Живан, який зараз п'ятим польовим, повертається на ворота. Що в цьому епізоді? Тут аут все-таки для білопомаранчевих, але тут відпрацювали гравці Smart Rockstars і тепер будують свою атаку. І тут аут для Smart Rockstars правого флангу. Дві з половиною хвилини Smart Rockstars, е, схоже, що спокійно все-таки цей матч доведе до перемоги. Ну, але питання, з яким тільки рахунком завершився цей матч. Шанс був N X е, скоротити відставання, відігратися, але, на жаль, для N X не вдалося свої нагоди реалізувати. Тож Smart Rockstars е, зараз вийде на перше місце, так, у своїй групі, групі А. Ну, але це вже буде далі залежати, як завершиться наступний поєдинок. Тут м'яч зберігають у грі жовто-чорні і вибивають на аут. Є удар, тут м'яч над поперечкою. Отже, наступний матч у нас SoftServe А два це і проти Blackstorm Vision. SoftServe А два зараз є чотири очки. Перемога над Smart Rockstars, власне, три один і нічия з N X два два. А зараз моменти, і м'яч біля стійки тут пролітає. Ось, у Blackstorm Vision є перемога над N X два один і поразка від Smart Rockstars нуль три. Зараз удар по воротах, сейв від голкіпера. Ще одна атака Smart Rockstars не виходить, м'яч вилітає за межі майданчика. Ну, на гол престижу N X, принаймні, заслужив у цьому матчі, но подивимось, чи вдасться, принаймні, хоч одну нагоду реалізувати. Тарас Мілянець на фланг віддає, тут все-таки м'яч виходить, на жаль. На жаль, м'яч виходить і замість гольової атаки аут для Smart Rockstars. Любомир Дацько. Дацько віддає на лівий фланг. Передача на фланг правий, але тут Тарас Мілянець цей пас прочитав, але тут і втрата. Андрій Дрозд зараз м'ячем пробиває і забиває п'ять нуль. Стає рахунок.
І Smart Rockstars дуже і дуже впевнено завершує груповий етап турніру на підтримку З С У, ну але е, фінальне розташування турнірної таблиці для Smart Rockstars буде залежати від матчу наступного. N X у нас виходить, має один заліковий е, бал після цього матчу і четверту позицію. Що ж, десять секунд. І на цьому, схоже, все в нашому матчі. Чи, можливо, буде спроба ще удару. На жаль, не точна передача. Ну і все, п'ять нуль. Smart Rockstars перемагає N X.